Вручили захисникам відзнаки, нагороди і подарунки. На Дніпропетровщині пройшли урочистості до дев'ятої річниці створення Національної гвардії України. Подякувати бійцям завітали начальник Дніпропетровської О В А, голова облради, керівники силових структур регіону, представники духовенства. Очільник області вручив відзнаки президента України, медалі за військову службу Україні та захиснику вітчизни. Самого Сергія Лисака нацгвардійці нагородили знаком за співпрацю.
Сьогодні ми завітали до наших національних гвардійців, привітати їх чергову річницю від дня створення їх. Приїхали не з пустими руками, завітали під гвардію наступу, передали три автомобіля, які ззаді стоять поруч, передали декілька квадрокоптерів, впевнений, що вони також стануть в нагоді. Національні гвардійці – це дійсно ті люди, які в складі Сил оборони боронять нашу землю та крок за кроком відвоюють окуповану нашу територію.
Національна гвардія – надважливе формування українських сил оборони, адже бійці нацгвардійці боронять нашу територіальну цілісність і незалежність, зауважив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук.
Наші нацгвардійці за всі ці роки війни на сході нашої країни із перших часів повномасштабного вторгнення Росії в Україну демонструють мужність, незламність, сміливість. Хочу побажати хлопцям міцного здоров'я, нашої якомога скорішої перемоги та повертатися домою, додому з виконання бойових завдань цілими та неушкодженими.
У сучасному вигляді Національну гвардію України створили в березні дві тисячі чотирнадцятого року, а вже з квітня її бійці разом зі Збройними силами України брали участь в антитерористичній операції. Коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого розпочалась повномасштабна війна, з перших хвилин стали на захист країни.
На сьогоднішній день бійці Національної гвардії України виконують завдання не тільки, які притаманні їм, а й поруч зі Збройними силами України на передньому краї боронять країну. Це в Донецькій, в Харківській, Херсонській областях, Запорізькій, скрізь, де є і продвигається, і хоче продвинутися на нашу землю ворог, там, де ми його б'ємо і не даємо це зробити. Плюс особовий склад виконує завдання з охорони громадського порядку в містах, а також по охороні особливо важливих об'єктів, а також об'єктів критичної інфраструктури. Ми на сьогоднішній день вже оволоділи новими зразками озброєння, новими зразками техніки, які нам країни, які нам допомагають, надають, і вони їх опановують і готові вигнати ворога з нашої землі.
Пан Вадим додав, що зараз триває формування штурмових бригад гвардії наступу. Там чекають вмотивованих добровольців. Підрозділи звільнятимуть окуповані агресором території.